Чорна ікра, говорять, це чорний ринок, але у нас це чистий законний ринок, це аквакультура, яка вирощується рибка в басейнах, акваріумах для того, щоб ваша... Ого, зміюка яка! На вашому столі, ай-яй-яй, завжди була червона ікра чорної щуки. А це рибка Дніпра. Риби Дніпра. І тут живе... Ой, ну що я наступила? Дивіться, яка рибулечка. Вилов риби лососевих, осетрових заборонено законом в природньому середовищі, тому є аквакультура. Поспішіть до замовлення в особисті повідомлення, <clears throat> щоб отримати пошвидше смакоту до вашого столу. А он, дивіться, який гібіскус росте. Це острів тварин. Тут написано, тут... Ой, там і фініки ростуть. Коротше, тут так круто в зоопарку. Лев африканський. Десь там живе. Напевно, сюди він заходить інколи. Екологічний модуль. А, це тут нічого себе. О, це хто тут? Черепаха! Черепаха! Ха-ха. У траві сиділа Іла.